Такі як Оксана Забужко пропагують українську мову у дуже деструктивному ключі через бажання прогнути під себе абсолютно усіх українців, у яких є щось російське на генетичному рівні або на рівні там взаємовідносин з росіянами. Ті, хто там не настільки яро та сліпо всіх росіян під одну гребінку ненавидить, а є якби здорове критичне мислення. Да? От в цьому суть української сучасної пропаганди. Українська сучасна пропаганда хоче вбити критичне мислення стосовно росіян, тому що людина зі здоровим глуздом, вона буде сумніватися в тому, що всі росіяни однаково погані. Вона буде шукати не тільки шляхи, як зупинити війну, а також буде шукати шляхи, як знайти з росіянами спільну мову, щоб зупинити цю війну. Тому що ця війна – це результат наших відносин з росіянами. Ми з 91-го року хотіли на двох стільцях сидіти. Ми хотіли в НАТО, ми хотіли в Євросоюз, просто для крутості, для понтів, щоб бути частиною там якогось крутого об'єднання, якоїсь крутої стаї. Хоча ніхто не задавався питанням, яку ціну ми маємо за це заплатити, навіть там культурно, ідеологічно, економічно, тобто скільки на це треба пахати, щоб стати частиною цих альянсів. От. З одного боку, ми хотіли всі альянси, да, бути самими крутими, бо це престижно, це, блін, класно, да, це дуже розпіарено. А з іншого боку, ми хотіли ще й максимально розірвати всі зв'язки з росіянами, не хотіли українці дружити з росіянами, просто егоїстично не хотіли. Хоча Радянський Союз, він розпався взагалі без крові, без війни, без революції. Абсолютно спокійно росіяни прийняли той факт, що настали нові часи, що пройшли часи імперії, пройшли часи там навіть таких от масштабних союзів, як і Радянський Союз. Просто росіяни спокійно прийняли той факт, що наступили нові часи, і для сучасних часів, сучасного духу времени, більш гармонічно, щоб ці 15 країн спробували якби більш сучасний новий формат існування в форматі окремих більш таких самостійних країн. Але те, що Україна стала там більш самостійною з 91-го року, ну це не тільки там незалежність, да, за яку там наші там націоналісти били себе в груди, гордо в груди. От, нарешті, ми добилися незалежності, ми століттями за це воювали. За що ви там століттями воювали? Причому тут часи Богдана Хмельницького, часи Російської імперії, там, не знаю, навіть часи там Першої світової війни, до того, що просто був конкретний Радянський Союз, він там перестав бути життєздатним з абсолютно логічних економічних причин. Він економічно не міг продовжувати своє життя. Він якби з усіх раціональних точок зору просто перестав бути життєздатним.